В умовах війни швидка продовжує працювати цілодобово. Вона виїжджає на виклики навіть під час комендантської години. Лікарі ризикують своїми життями, щоб дістатися до потерпілого. Адже від того, наскільки швидко вони будуть на місці і нададуть допомогу, залежить життя та здоров'я людей.
Станція швидкої медичної допомоги міста Мирнограда обслуговує міста Добропілля, Родинське, Мирноград, Покровськ, Селідово, а також весь Покровський район, а також Очеретіна. Наша бригада на зараз не працює тільки в Авдіївці, ну, у зв'язку з, з важким військовим положенням на станції.
Телефонувати на номер швидкої варто за невідкладних станів та таких, що загрожують життю та здоров'ю людини. Диспетчер швидкої спілкується з абонентом і приймає рішення щодо подальших дій. Якщо є відповідні підстави, він направляє бригаду до пацієнта.
Привіди до виклику, як і до війни, залишилися такими ж. Ми обслуговуємо критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні виклики. Бригади екстреної медичної допомоги повинні обслуговувати критичні виклики і екстрені виклики. Критичні – це втрата свідомості, втрата порушення дихання, біль у серці, який виник раптово, інсульти. Це критичні і екстрені виклики.
Як зазначає Олена Вікторівна, бувають дзвінки, коли підстав для виїзду швидкої немає. Тоді консультація може бути надана телефоном.
Підвищений тиск, температура, ну, нежить – це виклики, які ми не повинні обслуговувати, особливо в таких важких для нашої країни умовах.
Слід зауважити, що бойові дії ускладнюють роботу бригад екстреної медичної допомоги. До прикладу, за оголошення повітряної тривоги можлива затримка у виїзді бригад. Це пов'язано з тим, що загроза існує і для медиків також.
До війни в нас заплановано було тридцять бригад, працювало двадцять шість двадцять вісім. Наразі зараз працює чотирнадцять-п'ятнадцять бригад. Кількість бригад зменшилася, але кількість населення, кількість викликів теж зменшилася. Ми наразі зараз справляємося з усіма поставленими задачами. Майже всі бригади у нас працюють посиленими, по два, по, по два фельдшера, тому надають допомогу у повному обсязі.
Для медиків швидкої допомоги найважчими були, звичайно, перші дні війни. І перш за все тому, що вони, як і решта українців, не були готові морально до того, що відбувалося навкруги.
З початку війни ми були забезпечені медикаментами, пальним у повному обсязі. Було складно, да, але були інколи перебої з пальним, але такого, щоб ми стояли і нікуди не виїжджали, такого не було ніколи.
Наразі бригади екстреної медичної допомоги працюють в звичному режимі.
Служба екстреної медичної допомоги в нашому регіоні евакуатися не збирається. Ми як працювали, так і продовжуємо робити і будемо робити, будемо надавати і цивільним, і військовим допомогу, яку вони потребують.
Тож сьогодні ми маємо сказати дякуємо тим лікарям, які понад усе лишилися на своїх робочих місцях і надають свою кваліфіковану і своєчасну допомогу людям.